Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло.
Во исповідання і в велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню. Твори ангели своє духи і слуги своє пламінь огнений, основай землю на твердий я, не преклониться во вік віка, бездна яко риза одіяння я, на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основалися їм. Приділ положилися, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники в дебріх, посереді гор пройдуть води, напияються звірі сельні, ждуть онагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от среди камені дадять глас. Напаяй гори от превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедри ліванські, іже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Єродиєво жилище предводительствує тими, гори високі, еленами камінь прибіжище заяцем. Сотворили си луну во времена, сонце позна запад свой, положили си тьму і бись ночь, вонеже прийдуть всі звірі дубравні, з ким нарекаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашися, і во ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси, і сповнися земля тварі Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади їх же ність числа. Животне мале со великими, тамо кораблі приплавають, змій сей, його же создали си ругатися йому. Всяко тобі чають, дати пищу йому благоврем'я, давши тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, всяческа ісполниться благости, отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх і іщезнуть, і в персть свою возвратяться. Послиши духа Твого, і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю, творив трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господові во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аж же возвеселюся о Господі. Да исчезнут грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і весь ночь, яко возвеличишеся діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворили єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благоговінням і страхом Божим, ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенстім архиереї нашим Францисці, Папі Римстім, боголюбивом єпископі нашим Кир Нилі, чеснім пресвітерстві у Христі діаконстві, О всем причте и людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святей обители сей, всяком граде, веси стране и верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуха, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную и славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моїм і двері рождения у устнах моїх. Не уклони серце моє во словеса лукавствия, непщевати вини о грісіх. Со чоловіки, ділаючими беззаконие, не сочтуться со избранними їх. Накажет м'я праведник милостю і обличит м'я, єлей же грішно да намасти главу моєя. Яко є ще й молитва моя в благоволение їх, пожертва биша при камени суді їх. Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просітеся на землі, розточишася кости їх при аді. Яко ко Тобі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани м'я от сіти, же составиша ми, от соблазн ділающих беззаконие. Падуть во мрежу свою грішниці, єдин, єдин єсмь аз, додеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролью пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя.
На пути сем по немуже хожда, скриша сіть мні, смотрях одесную і возглядах, і не бізнаяй мене, погибе бігство от мене, і ність взиваяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, ріх Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих, воньми моленію моєму, яко смирихся зіло. Избави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мні, із глубини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услиши глас мой, да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго.
Още беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко в Тебе очищение есть.
Днесь возсия світовидно, якоже сонце, крест Твой чесний, Христе, утверждаемый на кранієві місці преславній, возвишаємий Спасе, на горі Твоєй пресвятій, показуя явленіше, яко тім всесильне, наше єстество возвисил єси на небеса, яко чоловіколюбець.
Імене ради Твоєго потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Возвістиша днесь небеса, непостижиме чоловіком славу Твою, світло бо ізоблистав креста образ, світом неприступним, неістовний жестокий богоубійць, нрав обличи, тім Твоє чоловіколюбноє строєніє слави, Ісусе всесильне, спасе душ наших.
О страже утренняя до ночи, о страже утренняя, да уповает Израиль на Господа.
Ростертієм рук своїх Мойсей побіди Амалика, образ знаменуя кресний прежде, ми же древу креста поклоняющися нині, попираєм вражія козни і коварства, Христа поборника імуще, на том возвишеного плотію, і змія умертвившого, і чоловіка спасшого.
Яко у Господа милости много, у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Дівства добротами и мучений кровми, душу твою украсивши, мученице славная, вручила еси создавшему, сохраняющу тя нетлінну вовік істинно, о сем ликовствующи, со воїнстві архангел і ангел, апостол, пророк і мученик, ликостояние всехвальная.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людиє.
І ко колесам прив'язаєма, і звірми розтерзаєма, і огнем і водою, обостривши твой помисл божественним духом, тьми начальника теченії кровними, мужески удавила єси, і востекла єси ко разумним чертогом, вино жениху твоєму діво, принесши страдание.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік.
І умерши жива присно, кровей пролитія, во Господню хвалу мучениці істочила єси, вірния убо напаяющи, і знанием просвіщающи, невірния же враги во тих потопляющи, тим же свиток тебі ввіряється божественний, Его же храниши і держиши во віки церковних догматов.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Просвіщая добродітельми і просвіщенная помислом, миро проливаючи во серця вірних, яже от восток восіявши, яко звізда світлая, і собрание сотворши, Святого Духа нашествием, Божественных Отец, не престай о нас молящийся ко Господу, Евфимие всеславная, спастися душам нашим.
І нині і присно, і во Віки віков. Амінь.
Четвероконечний мир днесь освящається, четверочасному воздвизаєму Твоєму кресту, Христе Боже наш, і рог вірних православних совозноситься, тим врагов сокрушаєм роги, велий єси, Господи, і дивен во діліх Твоїх, слава Тебі.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертна Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонца на запад, видівши світ вечерний, поем Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость воньми.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми.
Боже, услыши молитву мою, внуши глаголи уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я.
І во силі Твоєї суди ми. Сподоби, Господи, во вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Исполним вечернюю молитву нашу Господеви.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення и оставлення гріхов і прегрішений наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі і покаянні скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізненне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную і славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Аминь.
Мир всім.
И духови Твоему.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебе, Господи.
Буде держава царствія Твоєго благословенна, препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Аминь. Идиже стояше ноги Христовы, месту поклоняемся, возносяще треблаженный крест, на нем же источися кров владычня, источившаго мир воскресение.
Возносите Господа Бога нашего и поклоняйтеся подножию ногу Его, яко свято есть.
Умертвивши страсти плоти, и духа Богу хочемся, возвыситися от земных во небесный покой, креста воздвижением, сраспеншися владыце Христу.
Бог же царь наш прежде века содела спасение посреди земли.
Животекущий из божественных рек, источник явий скипи спасу.